Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами в хліві далі. Відповідаю на запитання. Для чого козам сіль? Що ти кажеш, що козам треба сіль? Хватає в тиждень два-три рази дати до їжі по жмені солі, і козам хватає. Нащо тратиться, купляти стільки солі, щоб коло всіх кіз положити? Ну, є що сказати, нема що сказати. Якщо чесно, я вже не знаю, як казати. Що коза кожен тиждень з'їдає по одному лизунові. У мене, наприклад, один лизун на дві козі не менше півроку, а той, а той часом до року хватає, в залежності, що їдять і, і скільки їм треба тієї солі. Ну, як кітні, їдять більше, як не кітні, менше їдять. Пасуться, з весни йдуть, їдять більше, п'ють сироватку в основному, теж їдять більше солі, от, лиз, лижуть. Але великі лизуни, його багато хватає, заплатив. А якщо там одна чи дві козі, боже, то тої солі хватить, хто знає наскільки. Ось таке діло. Не знаю, не знаю. Не хочете тратитися, не купляйте. Но я вже ж розказувала і на стрімі, і так розказувала, що сіль козам потрібна для травлення. Не для чого більше, а для травлення. Ось. І кози її їдять, і для організму їм потрібна сіль. І кози її їдять. І ви не знаєте, коли козі нині треба чи завтра дати тієї солі, і скільки їй треба грам. Дасте більшу дозу, сіль може відкладатися в нирках в них. Так, кицунька моя, ти вреднунька, сама лізеш до козла і сама сердишся на нього. Сама з ним б'єшся. О. Ти нащо в неї відкрадаєш? Я мисли тут стою. О. Ти, вреднуля мала. О. І оце такі то справи. Так що ви ж не знаєте, скільки їй треба солі і коли. І якщо тієї солі їй буде замало, на, на, вилежи, вилежи, на. О, то воно вже на щось скажеться недобре. А якщо буде забагато, також скажеться на, що їй, на щось, що їй буде недобре. Так що, якщо ви хочете, щоб у вас коза була здорова, щоб вона вам давала гарні надої, здорових козенят, то чого ви на них економите? Не тримайте і тоді втрачати не будете. У мене, наприклад, йдуть великі витрати на кози, але вони мені віддають, що здоровими козенятами, можна що продати, що можна собі на м'ясо ставити, що е, тим, молоком надоями. Мені для них не жалко. Вони на себе молоком заробляють, козенятами заробляють і Я їм купляю, я їх листогоню і все, і вони прекрасно себе почувають. Якось так. Не знаю. Я вас не заставляю купляти, я вас не заставляю давати. Я просто розказую те, що я знаю. О. А ваше діло рішати, так чи не так. Ось такі то справи. О. Нікого ні до чого не змушую. А, ти ще не доїла, ну доїла. Ось такі то у нас байки. О. Мене питали, чи треба сіль. Я сказала, бо вона дорога та сіль і нащо її купляти. Ну, ваше діло, ваше право, як хочете. Хочете купляйте, хочете не купляйте. Якось так. Ось так. Що то я ще мала розказати? Ах, де твоя малишка, що ти не показуєш? Що твоя малишка? І я думаю, що, скоріш за все, вона в мене кітна дівчинка, бо вона чимраз животатіша робиться. Ось. І я думаю, що вона таки кітна малишка в мене. Так що ось такі справи. Вона є. Тепер, чи ти маєш кози від первісток і чи можна оставляти? Бо маємо дві гарних козички від двох первісток. І нам сказали сусіди, вони тримають кози, що від первісток козенят оставляти не можна, бо з них кози не потрібні, тільки час гаєш. Ну, не знаю, значить, в них такі кози були від таких козлів, що молочної лінії не було. У мене моя зірка, подивіться, яка кобила. Від шоколадки первістки. Шоколадка мала козла і козу. Ось і козу я собі оставила. Ось ця моя красуня. Така моя красуня, вередуня. Вона дуже не любить, як вона кітна, щоб до неї лізли. Такого особливо до живота не лізти не можна. Ну, є у них такі причуди. На шоколадка мені тільки дозволяє до неї лізти. Оце моя зірка. Подивіться, яка кобилисько. І надоями вона мене радувала гарними, хоч і первістка. Так що ось таке діло. А це моя кориця. Вона не первістка. Але вона мала ось цього дві красуні. Що одну, що другу. Я їх обох собі оставила, тих красунь. Ось. І вони себе, як сказати, прекрасно поводять. Ну, малишка. Ростуть досить гарно. Та й ростуть досить гарно. І досить вони Мають бути непогані кози. По тих всіх ознаках, що я дивлюся, мама в них шикарна по надоях. І тато по шикарній лінії молочній. Так що я їх обох оставила собі. Ось. І надіюся, що вони будуть гарні. Я би хотіла, щоб вони десь аж в лютому зірвалися до козла. Я ще не бачила, щоб вони гуляли, але може бути і таке, що вони і без мене погуляли. Но я гарантії не даю. Все одно, може б я десь би бачила, що вони гуляють. Ну, то таке. Не бачила. До козла я їх сама не пускала. Так що не знаю, чи вони кітні, чи не кітні. Я не проти, щоб вони аж в лютому, десь з початку березня погуляли, щоб мені на осінь було молоко. Ось такі справи. Так що якось так. От, такі вони в мене, мої козульки-мазульки. І це вони в мене від первістки. Куди лізеш? Свого не доїла, дої, чого лізеш? Ну і зірка я вже перевірила від первістки. А, ще в мене була від первістки коза Мурза. Від неї е, забула, як зветься, нагадаюся, скажу, господі. Тоже гарно доїлася від первістки, так що неправда. Я і на стрімі була відповідала, що, що це неправда. Корову, від корови теля не можна оставляти від первістки, теж неправда. Були в нас телята від первісток, і прекрасні корови з них були, і все. Так що, так що це неправда. Це хтось придумав собі таке і думає, що це правда. Ні, неправда. Ось такі справи. Ладненько, я відповіла на ваші запитання. Є запитання, давайте. Не забувайте заходити на стрім. Сьогодні в мене на каналі Я і мамині тваринки, стрім о дев'ятнадцятій годині. Ось. <clears throat> Задавати питання, я вам з радістю відповім, на які знаю запитання-відповідь. А зараз всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. Всім па-па!